Тримаючи в руках апельсинку, згадую про дідуся. Одного разу ми приїхали до них в село, і він виніс мені апельсинку. Хтось пригостив його, а він не з'їв. Тримав для мене. Вона аж поцвіла. Але він не знав, він не бачив, він був сліпим. Тоді я була дитиною і недостатньо чітко розуміла цінність цього вчинку. Уявіть, людина, яка не бачила світла, тримала апельсинку, щоб передати її мені. Це більше, ніж просто фрукт. Це вся його любов, збережена крізь сліпоту, час і простір. Шкода, що ми пізно розуміємо такі речі, і пройшло багато часу, і я вже не маю змоги обійняти його і сказати щире дякую. Любіть, цінуйте, бережіть одне одного, поки є така можливість. Цінуйте людей, які люблять вас лише за те, що ви є.